Ми альтернатива владі. Маємо для цього знання, досвід, вміння найкращих людей, які з нами. Ми в опозиції до нинішнього режиму. Ми альтернатива брехунам і зрадникам, які підірвали демократичне президентство України. Більше того, саме цим людям вистачає нахабства сьогодні перекладати свої злочини на інших. Нам не потрібні примітивні радикали і провокатори, яких підтримує влада з тим, щоб дискредитувати патріотичні національні ідеї і рух в цій державі. Ми є і альтернативою до лібералам без роду і племені, які живуть як самозакохані нарциси у відірваному химерному світі. Я закликаю, щоб ми з вами спільно творили нашу партію як таку, що сповідує національну ідеологію. І наша партія є загальноукраїнською, незалежно від поглядів, віри чи мови кожного громадянина.